Ходити по Дерибасівській стало небезпечно. Там знову почався автомобільний рух. Колишня пішохідна зона перетворилася на звичайну проїжджу частину. На перший погляд нічого не змінилося. Потоку машин немає, люди мирно ходять посередині вулиці. Але якщо постояти кілька хвилин, побачиш таку картину. Приватні легковушки свободно їздять по пішохідній зоні в обох напрямках. При цьому ніхто не відміняв статусу Дерибасівській як пішохідної зони. Нормальні водії виконують правила, і тим небезпечніша ситуація для пішохідів. Вони не чекають, що раптом ззаду з'явиться машина, під колеса якої можна попасти. Багато років поспіль на розі Дерибасівської Катерининської стояв пост Державтоінспекції. Тепер він чомусь зник. Втім, доблесні бійці дорожньої міліції, як і раніше, стоять в інших місцях. А от для того, щоб захистити людей у пішохідній зоні, в нас даїшників не вистачає. Мабуть, цей безлад – один із заходів підготовки Одеси до курортного сезону. Тільки одесити і гості міста з цим не згодні.
Знаете, я не знаю вообще, что они там. Ну, тут сегодня их нету. Ну, тут, знаете, милиция стоит. Где они деваются?
Ну, я считаю, что если не ходят, пешеходы должны ходить, то автомобили по нашей знаменитой Дерибасовской не должны ездить.
Ну, наверное, это неправильно.
Не, наверное, точно неправильно. Должны ходить пассажиры, а машины должны ездить там, где предписано правилами дорожного движения.
Я, в принципе, против того, чтобы даже вот там ездили машины, где возле этого Фраполи отеля, О'Нилс, и вообще по Дерибасовской настолько она стала куцей, и тем более, когда прибавились детские площадки еще, так вообще она теряет немножечко то обаяние, которое было.